Вітаю, дорогі українці! Сьогодні ми розберемо одну гарячу тему: що таке USAID? Чому воно загрузло в скандалах, як це вплинуло на нас і чи не час нам позбутися грантової голки, збудувавши вільне суспільство на засадах республіканізму. Буде багато фактів, трохи сарказму, гірка правда і, сподіваюся, привід задуматися. Тож беріть каву, сідайте зручніше, ми починаємо. USAID – це агентство США з міжнародного розвитку, створене у 1961 році за законом про іноземну допомогу. Офіційно це про допомогу світу, демократія, економіка, гуманітарка. Але за цією вивіскою ховається стратегія впливу, народжена в часи Холодної війни. Дамо вам долари, щоб ви не дружили з ворогами США. Після розвалу СРСР USAID не зник, а розкрутився на повну, ставши інструментом м'якої сили. Чи, як дехто каже, м'якого контролю. Бо хто платить, то і музику замовляє. В Україні USAID працює з 1992 року, вливши за 33 роки понад 44 мільярди доларів. Сума, від якої голова йде обертом. Але чи була це чиста допомога, чи спосіб тримати нас на повідку? Щоб зрозуміти, давайте копнемо глибше, через скандали, які підірвали репутацію USAID, і подивимося, що це означає для нас. USAID за 60 плюс років існування вляпалася у стільки скандалів, що їх вистачило б на голівудський блокбастер. Ось сім найгучніших, і як вони вплинули на агентство. Перше. Чилі. 1970-ті. Підтримка диктатури Піночета. USAID фінансував опозицію проти президента Сальвадора Альєнде, соціаліста, який не подобався Вашингтону. Гроші пішли на газети, радіо, політичні групи, і в 1973-му стався переворот, який привів до влади Августо Піночета. Результат? Тисячі репресованих, катування, диктатура до 1990 року. Вплив. Конгрес США розслідував це у 1970-х роках, звинувативши USAID у підриві демократії. Репутація агентства тріснула. Замість допомоги його почали асоціювати з політичними маніпуляціями. Друге. Латинська Америка. Школа катувань. У 1960-70-х роках минулого століття USAID проводив програму контртероризму для поліції в Латинській Америці, Бразилії, Уругваї, Гватемалі. Але замість боротьби з терором це виявилося курсами з тортур, електрошок, побиття, мокрі методи. Вплив. У 1974 році Конгрес США заборонив такі програми, а USAID отримав ярлик спонсора репресій. Громадськість у США обурювалась. Це що, наші податки йдуть на таке? Третє. Афганістан. Підручники для джихаду. У 1980-х під час війни з СРСР USAID фінансував друк підручників для афганських школярів.
У них заклики до джихаду, картинки з автоматами, математика на прикладах ворога. Ці книжки потім читали таліби у 1990-х. Вплив. Скандал вибухнув у 2000-х, коли журналісти, наприклад, The Washington Post, розкопали ці факти. USAID звинуватили у сіянні тероризму, а довіра до їхніх освітніх проєктів упала до нуля. Четверте. Гарвардський провал на Росії. У 1990-х USAID найняв Гарвард консультувати Росію з приватизації. Професори Андрій Шлейфер і Джонатан Хей використали інсайт, щоб інвестувати в російські активи. У 2005-му Гарвард сплатив 26,5 мільйони доларів штрафу, а Шлейфер – 2 мільйони. Вплив. Репутація USAID як чесного помічника розсипалась. Росія використала це як доказ західного лицемірства, а в США агентство звинуватили в корупції, адже гроші платників податків пішли на кишені професорів. П'яте. Куба. Фейковий твіттер. У 2014 році USAID створив Зунзунео – фальшиву соцмережу для кубинців, щоб розхитати режим Кастро. Проєкт провалився, коли правда вилізла назовні. Вплив. Сенат США провів слухання, звинувативши USAID у шпигунстві. Агентство втратило довіру навіть серед союзників. Хто захоче допомоги, яка пахне ЦРУ? Шосте. Афганістан. Мільярди на героїн. З 2001 року USAID влив сотні мільйонів доларів у сільське господарство Афганістану. Але значна частина пішла на вирощування опіумного маку. У 2010-х країна стала світовим лідером із виробництва героїну. Вплив. Звіт генерального інспектора США у 2018-му показав, USAID не контролював, куди йдуть гроші. Громадськість обурилася, а агентство отримало прізвисько «спонсор наркомафії». Сьоме. Сирія. Сухпайки для Аль-Каїди. У 2010-х USAID відправляв гуманітарну допомогу до Сирії, але частина сухпайків опинилася в руках Аль-Каїди, а не мирних жителів. Вплив. Скандал у 2016-му. Розслідування Associated Press довів, USAID не вміє стежити за розподілом. Конгрес знову різав бюджет, а довіра до агентства падала. Загальний ефект. Ці скандали зробили USAID токсичним. Уряди почали його боятися, громадяни не довіряти, а в США вимагати закриття. Репутація доброго дядька розтанула, залишивши образ корумпованого інструменту політиків. Тепер до нас. USAID працює в Україні з 1992 року, вклавши 44 мільярди доларів. Щось корисне було. У 2024-му 3 мільйони українців отримали медичну допомогу. Фермери – насіння, школи – ремонти. Але велика частина грошей осідала в американських підрядників, а ще у незалежних ЗМІ та ГОшках. За 33 роки 4 мільярди пішло на медіа та демократичні проєкти. Коли у 2025 році 47-й президент заморозив USAID, наші псевдонезалежні голоси завили. Журналісти, блогери, активісти, які роками сиділи на американській голці, обурюються. Як ми тепер Їхня свобода слова виявилася платною. Хто платитиме за розслідування? Росія? Китай чи ми самі? Як USAID формував наші мізки? USAID не просто давав гроші, він диктував, про що думати. Ось що нам впарювали. Захід – спаситель. Без США нам кінець. Гендер і ЛГБТ. 10 мільйонів доларів у 2023-му на ці теми. Це зі звіту USAID. Залежність. Тисячі держслужбовців кинули роботу заради грантових зарплат у 3-5 тисяч доларів на місяць. Результат. Ми повірили, що без грантів пропадемо, але коли музика стихла, незалежні зрозуміли. Їхня свобода – це контракт із Вашингтоном. У 2025 році президент рубанув. Указ від 21 січня заморозив USAID. Штат скоротили до 294 осіб. Функції віддали Держдепу. Чому? Білий дім назвав агентство чорною дірою. 2,5 мільйона на електромобілі у В'єтнамі, 6 мільйонів на туризм в Єгипті, 2 мільйони на ЛГБТ у Гватемалі. Демократи кричать: «Трамп фашист!» Але після скандалів важко сперечатися. USAID давно прогнив. Вільне суспільство, республіканізм як шанс. А що, якби ми не чекали дядька з доларами? Республіканізм – це коли народ сам вирішує свою долю, громади визначають пріоритети. ЗМІ фінансуються українцями, а не грантами. Лідери говорять від серця, а не за сценарієм. У 18 столітті американці скинули британське ярмо. Чи не час нам скинути м'який повідок USAID? Хто ми без грантів? Скандали показали, USAID – це не допомога, а контроль. В Україні він частково допомагав, але більше привчав до залежності. Президент США його прикрив. І це наш шанс. Чи станемо ми вільними, чи просто змінимо спонсорів? Подумайте, чи хочемо ми бути вічно на чиїсь зарплаті? Пишіть у коментарях і давайте вирішувати разом.